Слава Ісусу! На країну насуваючи небезпека. До нас може прийти пухнасте звірятко. Отже, у чим небезпека коали, ми вам розповімо у нашому випуску. Яким чином він загрожує всім українцям, дізнаєтеся про це одразу після реклами. Колекція кращих програм надвечір'я на диску Blu-ray. Українська Опра Уінфрі, Тамара Щербатюк. 100 найкращих програм на однім диску. Динамічно про вічне і розважливо про швидкоплинне. Купіть Blu-ray збірку сьогодні і отримайте раритетну програму про холодну зброю. 25 років по лезу ножа. Надпрограма, надведуча, надвечір'я, на диску Blu-ray. Отже, коаліція. Народний фронт і блок Петра Порошенка починають з'ясовувати, хто буде головний у коаліції.
Блок Петра Порошенка буде основою парламентської коаліції.
Народний фронт повинен стати стрижнем формування нової більшості.
Порошенко хоче бути основою, а Турчинов стрижнем?
Буде основою.
Повинен стати стрижнем.
Тоді виходить, що їм нема про що і сперечати. Вважайте, що вони ще домовили. Об'єднання буде. Коаліція, в якій блок Петра Порошенка буде основою, а Народний фронт буде стрижнем, виглядатиме отак. Я не знаю, кого вони збирають наколювати на стрижень, але на місці пана Садового і пані Тимошенко я був би обережнішим. А от на місці пана Ляшка, я сподіваюся, я ніколи не буду. Але я ще відволік. Так от, небезпека коаліціади. Якщо вони ще не домовлять швидко, то нас чекають темні часи, бо у нас таке вже було. Після помаранчевої революції Тимошенко і Ющенко не змогли працювати разом і пересварилися. І це привело до влади Януковича. А потім ми знаємо, що було. Майдан, Путін захопив Крим, війна. І що, знову підемо по колу? Пане Яценюк, невже ви хочете 3 роки провести за ґратами? Пане Порошенко, невже ви хочете закінчити свою політичну кар'єру з рейтингом 0,1%, випасаючи бджіл? Шановні політики, не наступайте знову ж на ті самі граблі, бо країні будуть вила. Але головна позитивна тема цього тижня, звичайно, вибори. Вони ще відбули, з чим я вас всіх і вітаю. І я раніше за вас всіх знав, якими будуть їхні результати, бо знаю одну 100% прикмету. Заступник голови ЦВК Жанна Усенко-Чорна. Так вона виглядала завжди. Якби вибори взагалі ще не відбули, це було б одразу помітно по ній, бо вона би виглядала ось так. А якби вибори пройшли ідеально, то отак.
Якщо ви побачите Жанну Усенко-Чорну у такім вигляді, то значить, у Карпатах добре вродили гриби. І ще про прикмети та забобони. Ви помітили, як різко змінивши переможець на виборах? За результатами екзитполів перемагав блок Петра Порошенка, а потім бац! І переможцем став Народний фронт. Це так звана виборча аномалія. Очевидно, було втручання потойбічних сил. Ось воно! Стало ще найгірше. Ще до оголошення результатів Порошенка привітав Кремль.
Ведущей силой Верховной Раде станет блок Петра Порошенко, который является нашим партнером, партнером нашего президента.
Це старе прокляття Кремля. Воно знову запрацювало цього тижня. Якщо офіційні особи російської влади кажуть про когось із українських політиків добре, то в нього падають рейтинги і все йде шкереберть. І судячи з результату «Свободи», Лавров похвалив і їх. І продовжуючи рубрику «Бій лежачого», наш кореспондент вирішила ще прикинути львівську паненку і записати на бамбетлі інтерв'ю з Іриною Фаріон. Давайте ще подивимо.
Добрий день, вже дуже замерзла, поки вас чекала.
Серйозно, чого всередину не пішли?
Дуже приємно. Хотіла вас зустріти.
Доброго дня, доброго дня. Трошки повернулася осінь нормально, ні? Це класно. Це найкращий мороз був на вибори, щоб бактерії вбити, але не вбили. Навпаки, усі бактерії в парламенті. Те, що робиться у Верховній Раді, це фастфуд. Це дуже некорисний для організму продукт, який називається Верховна Рада. Подивіться, як я схудла за цей час.
У гарній формі, дуже гарно виглядаєте.
Ну, бачите, я дуже гарно виглядаю, тому що виборець мене звільнив від того, аби я була голосом вопіющого в пустелі. Тому я заходжу зараз в студентську аудиторію, як в море молочне. Я повернулася знову до джерела. Я така щаслива, що я можу йти парком, говорити з листям, які мене більше розуміють, ніж депутати.
Я таки не зрозуміла, ви хочете йти в парламент чи ви не хочете йти в парламент?
Не залежить від мого хочу. Життя – це не хочу, життя – це мушу. І якщо хтось скаже, що Фаріон когось дратує, то купи собі заспокійливі, щоб ти се не дратував. Я не піду з політики, тому що дуже багато людей хочуть, щоб я з нею пішла. Я вредна. А я вредна. Це моя перша монографія про українські прізвища. Чому вона політично знакова? Тому що перший скандал навколо Ірини Фаріон – це дитячий садок, коли вона дітям в садочку розповідала, що Стьопа Федя Маша, форма не наша. Пиляйте туди. Та що ти, песю, злостишся? Та все добре. Собаки брешуть на щити. Пес гавкає, сонце світить. Оце про свободу, розумієте? Так, свобода запліднила гаслом бандерівським, свобода навчила співати славень. Це означає так, використали і викинули. Про тих потвор я не говорю, там регіонали, комуністи. Тих ми закрикували українська, вони нам кричали фашисти.
І ногами. Це найкраща оцінка моєї діяльності. Страх, який вони чують переді мною. Вони ж розуміють, що до мене краще не підходити. Звичайно, що до Фаріон ніхто підходити не буде. Чому мене світ хоче змінити? Як росте на городі троянда, то жоржина не хоче, аби троянда стала волошкою. Кожен є собою. Я яблуня і не буду родити вишень. І грушок також. Ніхто мене до цього не змусить. Знаєте, що було найогидніше? До сліз. Просто до сліз. Був один раз епізод, який я вам відкрию, коли мав говорити Звягільський, і він, звісно ж, не говорить українською. Він підходить до мене і я кажу, ні, ми маємо ще час, я вам напишу це все українською мовою. Я вас прошу, я не можу прочитати этого. Він починає говорити це російською мовою, я починаю кричати українська. А мені мої побратими кажуть, будь ласка. Я після цього приходжу до Тягнибока і кажу, для чого ви це зробили? А він мені каже, тому що він найстарша людина парламенту. Я кажу, це все одно неправильно. Є речі, в яких не можна поступитися ніколи і за жодних обставин.
Можна я вас обніму?
А хіба це не гієни, які порпаються в мертвячині?
І в рубриці «Бий лежачого» підрубрика «Їж лежачого». На радість усім українцям комуністи не пройшли в парламент. За них проголосувало лише 3,86% виборців. Всім зрозуміло, чому комуністи не прийшли в парламент. В Україні нарешті повалені головні джерела комуністичної енергії. У всіх областях скинули Ленінів. І ось як цю радісну новину прокоментував президент Порошенко.
Народний суд, вище якого лише суд Божий, виніс смертний вирок комуністичній партії.
Народний суд? Суд Божий? Пане Порошенко, а вам ще не здає, що ви забагато ними ще користуєте? Коли в цьому напрямку вже почнуть працювати і районні суди – Шевченківський, Печерський? Головне питання у тому, що допомогло комуністам набрати так багато – майже 4% голосів. Річ у тім, що Леніни не зникли, а причаїлися. В самім серці Києва досі збереглася Ленінська грибниця, Ленінська кузня. А кому належить цей завод? Президенту Порошенку.
Пане президенте, ось тут ви можете дещо зробити. Комуністи більше ніколи не з'являться у владі, тільки якщо останнього Леніна буде знищено у горнилах Ленінської кузні. І, пане Порошенко, перейменуйте Ленінську кузню на Шевченківську. І до інших партій, які не потрапили до парламенту. Партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Зараз пан Гриценко аналізує помилки. Він вираховує тих своїх френдів у Фейсбуку, які за нього не проголосували. І ночами їх відфренджує. Відфренджує, відфренджує! Отже, маємо трійку відомих партій, які не пройшли до Верховної Ради. А Сергій Тігіпко зі своєю сильною Україною виявився таким лузером, що навіть не увійшов у нашу трійку лузерів. І до новин, які огидно читати. До Верховної Ради пройшло 64 людини, які голосували за диктаторські закони 16 січня. Це колишні регіонали, які можуть називатися самовисуванцями або опозиційним блоком, але їхня суть незмінна. Дайте мені терміново якесь заспокійливе! До парламенту проходять Ярош, Паращук, Гаврилюк, Береза, Білецький. Майбутнє опозиційного блоку в надійних руках. Але давайте перейдемо до списку партій регіонів, тобто опозиційного блоку. Раніше вони обиралися до Ради разом із своїми охоронцями, водіями та бригадирами. А теперка, я дивлюся на цей список. Слухайте, якщо насправді більше ніхто не охороняє? А ви помітили, в якому приміщенні опозиційний блок святкував своє четверте місце на виборах? Це відео хочеться прокоментувати словами однієї відомої телеведучої.
Жирна місцина.
І щоб компенсувати моральну травму від переглядання такої кількості золота, штучних зубів і дорогих автомобілів, ми запросили у студію єдиного переможця виборів, який зможе щомісяця відкладати з депутатської зарплати у 5 тисяч гривень. Я, здається, помилив, перепрошую.
Ну.
Добрий день.
Доброго здоров'ячка.
Вибачте, що так довго чекали. Таке. Отже, у нас у гостях, як ви бачите, Михайло Гаврилюк. Його так само добре знають всій Україні, як Козак Гаврилюк. І він зараз до нас прийшов, він зараз народний депутат України. Вітаю тебе, Михайло.
Дякую, гарно.
Я перепрошую, я зразу так почав на ти, ти до мене теж можеш говорити на ти.
Хорошо.
Дуже багато зараз люди говорять різні, люди, і журналісти, і не журналісти, і говорять, що у Верховну Раду на тих виборах прийшло дуже багато людей, які нічого не розуміють у написанні законів. Вони кажуть, в них немає освіти, вони ніколи не вчили, нічого не зробили в своєму житті. Що би ти сказав таким людям, які так говорять?
Дивіться, я туди теж входжу в цей список. Я ж так само освіти не маю, середнього освіта, професійно це не підходить. Там треба бути чи не мати, там треба мати красні дипломи, треба вищу освіту мати, понімаєте? В першу чергу там должен бути патріот. Вошу в першу чергу должен бути.
Вошу?
Що, не в вошу, а в першу чергу.
А.
В першу чергу там должен бути патріот. От, коли ти патріот, коли ти маєш всередині стержень, коли ти дбаєш про свій український народ і про Україну, ти ніколи не доведеш нашу Україну до війни. Ну та й що, ну сиділи там чиновники, ну з вищими
Освітами.
освітою, з вищою освітою вони сиділи. Ну зараз ми маємо, ми зараз війну маємо, ми зараз воюємо за це, вони ж довели це все. Вони довели за їхнього правительства. Це все, що зараз у нас у державі відбувається, все за це правительство, яке у нас сиділо. От,
Тобто вища освіта не помогла.
а що вона допомогла? А що вища освіта допомогла кому? Нічого, нікому вища освіта не допомогла. Воюємо. Вища освіта що? Потрібна для того, щоб правильно має украсти, щоб ніхто не догадався?
Угу.
Для того вища освіта. Для цього, дивіться, ви кажете, закони писати. Да, закони треба писати грамотні, закони треба писати, які би йшли на благо України. Саме головне, скоро і я це все буду знати, скоро я це все буду понімати. Зараз в даний момент зібрати біля себе грамотних людей, правильних і грамотних людей. От, зробити оцю організаційну роботу. Якщо ти хороший організатор, то в тебе будуть і гарні закони, і все в тебе туди буде.
А ти вважаєш себе хорошим організатором?
Ну, я строїтелем був, я був прорабом, який руководив стройками, який організовував людей, який розкладав усіх по своїх робочих місцях, і де люди робили, і піднімали доми, і віддавали господарям, і господарі радувалися за те, що здали ми їм дом.
А скільки ти найбільше поверхів збудував?
Три поверха. Ну, саме більше, у мене не було таких, ну, у мене не було масштабних таких строїв, що ух, аж, а три поверхи – то офісне приміщення.
Ну, я ні одного поверха не збудував, якщо так говорити. От диви, ти прийдеш у Верховну Раду, де ти би хотів працювати, в якому напрямку?
Я би хотів працювати у воєнному напрямку. От, да.
В воєнному напрямку. А що би ти там робив?
У воєнному напрямку, ну як, во-первых, добивав себе для того, щоб наша армія Яка 23 роки розпадалася, розсипалася, розкрадалася, кінець кінців почала збудовуватися, почала укріплятися, современну зброю, щоб на вооруження нас поставили. От, і щоб були захищені наші солдати, які в даний момент захищають нашу Україну. От, які проливають свою кров, які життя своє ложать. От, а треба за них думати.
А де би ти взяв то все?
Ну як де? Та ж усе у нас є, у нас як де взяти? Для цього пишуться закони. От, за це є в нас, якщо де це взяти? Як це де взяти? У нас, дивіться, яка держава. У нас, якщо взяти хорошо, почати працювати в нашій державі, наша держава сама умна, сама багата. У неї і не в нашій Україні, у нас в Україні все є. У нас все є, тільки треба перестати красти і треба зайнятися розвитком нашої України. Якщо ми цим почнемо займатися, наша Україна буде перша із перших. І наші діти, я так думаю, що якщо усі будуть працювати для того, щоб розвивалася наша Україна, я думаю, що наші діти будуть рождатися і мати вже на рахунку по мільйону гривень. Взяти зараз, ну як, дивіться, взяти зараз, у нас нефть де зараз продають, а ну напомніть мені.
А де вони то візьмуть, ті мільйон гривень? Де? Що-що?
Ну, нефтю де вона зараз торгує? Дубаї, Емірати.
Ага.
От, там діти, там пустиня, всюди кругом пісок, там тільки одна нефть, ну там діти рождаються, вже мають по мільйонові доларів при рожденні. Вони вже мають. Вони набагато.
А як ми так зробимо, аби наші мали так само?
Ну як, якщо ми почнемо розвивати усі наші структури,
А якщо ми розвинемо армію і захопимо Дубай і Емірати?
<laughs> ну що я можу сказати? Саме головне, знайте одно, що ми український є народ, ми не загарбники, ми ніколи спокін віков ні на кого не нападали. Зачем нам нападати на них?
Угу.
Ми завжди захищаємося.
Зараз всі комбати вже кожен сказав, ну ті, що йдуть, вони теж в формі ходять, як ти. Вони всі сказали, що той наб'є морду тому депутату, той наб'є морду тому, той тому. Лиш ти не сказав, кому наб'єш ти морду у Верховній Раді.
А що то дасть морду бити? Ну що то дасть ти?
Та як що? Він не буде красти, він ще настрашить і Не поможе?
Та хто сказав? А ну, візьміть один приклад такий, не пам'ятаю, що то за чиновник, такий дуже цікавенький він. Він написав заяву, його хватнули за ножки, за ручки, і гайдай, понесли, кинули його в мусорник. Все, ми провели люстрацію, все, розійшлися на другий день, приходить, він опять у кабінеті сидить. Та ж ви...
Та бо він виліз, треба було кришку закрити.
Та хоч кришку, він би знизу виліз, він би прогриз, він би все одно не виліз, понімаєте?
А.
От. Саме головне, питають його, ти що, та ж ти написав? Ну, він собі вже придумав, я під тиском, мене притиснули трошки, мені тут притиснули, а де оце, і я того це написав, а далі я сижу. Він далі сидить, що то дасть, то треба садити зразу в тюрму, то треба розслідувати, доказувати Вину його, той хабар бере, той краде, бо ніхто не бачив наказуємості, нікого ніколи не наказували. Де хоч одного посадили, наказали. Прості люди, ми бачимо, що простих людей можуть навіть і за мішок картошки, потягнув мішок картошки, тебе за це посадять. А ті, хто беруть побільше, та вони зараз неприкосновенні. Ми не можемо їх прикоснути, бо вони неприкосновенні. Треба знімати.
Ну, то їх неможливо прикоснути.
О, бо не, звісно, вони броню обклалися вокруг, що ти до них не вон добратися. Для цього треба знімати цю неприкосновенність. Я думаю, що український народ у цьому мене підтримує і буде теж цього добиватися. Коли це подасться на голосування, ми вже бачимо, коли воно хорошо приймається. Приймається воно тоді, коли люди збираються під Верховною Радою, тоді всі закони правильні, вони завжди приймаються.
Останнє там побажання, може, чи що. В тебе в мові дуже багато є русизмів.
Да.
Тобі просто пощастило, що в тій Верховній Раді не буде пані Фаріон. Бо якби там була пані Фаріон, то тобі би ще не поздоровило, але я тебе вітаю з тим, що її нема.
Ага, ну дякую, брат.
<laughs> Добре. Все, дякую за те, що файно поговорили. Все, щасливо.
Все, вам всіх благ, нехай Господь Бог дає вам всім здоров'ячка, вашим сім'ям і нам біля вас. І во віки вічні амінь. Будьте всі здоровенькі.
Дякую. Все, то був Михайло Гаврилюк. Щасливо.
Все, будьте здорові.
А зараз настав час розповісти про головну сенсацію цих виборів. Він майже переможець. І його результат – це повний провал, ганьба і фіаско. Народ відповів клоуну, що довіряє цьому яскравому політику, який показав себе видатним полководцем, мужнім і хоробрим командиром, який жодного дня не був на справжньому фронті, і всі його бойові заслуги – фейк та фальсифікації. Може, досить вже? Досить. І тепер ми можемо нарешті спокійно поговорити про партію, яка посіла п'яте місце на виборах. Who is Mr. Ляшко? В принципі, відповідь на це питання отримала вся країна, коли побачила, як насправді пан Ляшко готує ще до прямого включення разом із сепаратистом, якого нібито щойно захопив у полон.
Зараз, коли ми вийдемо в ефір, я скажу, що ти махровий диверсант. Ну, правда, це перебільшення. У тебе тільки світло махровий.
Правда, соратники пана Ляшка заперечують. А що вони заперечують? А, зрозуміло. Вони все заперечують.
Це ви, напевно, бачили відео, яке виклали в інтернеті про те, як інсценували, скажімо, обстріл ваших кандидатів. Що ви на це скажете?
А то інсценували те відео, яке виклали.
Отут я трохи заплутавши. Я ще розумію, як можна фальсифікувати відео обстрілу. Але як можна сфальсифікувати відео фальсифікації обстрілу?
Я ж падать буду.
Ну, третий дубль будем Работаем!
Еще ближе.
І чи можна сфальсифікувати відео фальсифікації сфальсифікованого відео? Ну добре. Повернімося до пана Ляшка. Обізнані люди кажуть, що за ним стоїть пан Льовочкін. Але пан Льовочкін питання про пана Ляшка навіть не чує.
А як вам результат Ляшка?
Результат опозиційного блоку.
Але ми не будемо звинувачувати пана Льовочкіна у зв'язках з паном Ляшком. Як то кажуть, ми свічку не тримали. Ви зрозуміли, яку свічку ми маємо на увазі? Але є інформація, яку від вас приховують усі. І прихильники, і противники пана Ляшка. Олега Ляшка насправді не існує. Він фейк, створений для зйомок нового художнього фільму. Актор, який втілює образ Ляшка, є майстром перевтілень та довготривалих провокацій. Ви могли його бачити в такому образі або у такому, але найбільше його знають таким. Радикальний Борат. Саме так ще називає фільм, який вже багато років знімає Саша Барон Коен. Це друга частина його нашумівшого кіна «Борат».
My name is Borat. This is my country, my hobbies. Ping pong, disco dance. This is my house. I go to America!
І, як нам повідомили у прес-службі Саші Барона Коена, роботу над проектом «Радикальний Борат» вони почали ще у 93-му році з чого відомого відео.
Боря, ти не то робиш.
І щоб підбити підсумки виборів і поставити жирну крапку на цій темі, ми запросили у студію мого земляка, учасника канадійської місії спостерігачів. Зараз у студії з Майклом Щуром Ярослав Баран. Вибачте, що змусив вас чекати.
Будь ласка, нічого, нічого.
Так. То є Ярослав Баран в гостях у Майкла Щура. Він є представником місії канадійських спостерігачів, так?
Так, заступник голови місії спостереження. Заступник голови ЗАСХО.
Заступник.
ЗАСХО, не.
Я розумію, що зараз, може, в частини глядачів складеться враження, що ми один одного мавпуємо, але, люди, ми так говоримо, то якби не є щось цей. Канадійці, українські так говорять. Так. Отже, чому ви приїхали в Україну?
Ми приїхали, дійсно, ваш президент нас запросив. То наша місія спонсорована урядом Канади, нас було 200 чоловік. Ми спостерігали по цілій Україні, очевидно, окрім Криму, де вибори не відбувалися через окупацію. Ми вже видали свою попередню оцінку, і поки що виглядає, що вони були чесні.
Тобто, що би там не казав Лавров чи Путін, вибори чесні.
З нашого погляду так. Слухайте, ніякі вибори не є ідеальними. В нас в Канаді вибори ніколи не є ідеальними, завжди якісь порушення тут, там. Питання є, чи масові, чи систематичні. І з нашого погляду то так не було.
Чи є в цих виборах ознаки фашизму десь такого? То я просто питаю наперед, бо Лавров скаже, що тут фашисти знову перемогли, чи фашисти були, то стріляли. Чи щось таке про фашистів було тут, ви бачили?
Це серйозний запит?
Та Лавров буде то говорити. Лавров скаже, що тут фашисти, фашистські вибори.
Знаю, ну слухайте, ну, ми всі знаємо, що Лавров скаже. Він скаже, що ми всі марширували з кулеметами по вулиці Києва. Це абсурдно.
Давайте просто наперед йому скажемо, пане Лавров.
Слухайте, Майкл, ти знаєш, що це абсурдно, я знаю, що це абсурдно, ми всі знаємо, що це велике. Ну, це би був жарт, якби не було так серйозно, але ні, це.
Чому Канада не запрошує українців спостерігати на вибори в Канаду?
Будь ласка, прийдіть, прийдіть.
Можна, чесно?
Чому ні? В нас будуть вибори точно за рік. В жовтні на другий рік будуть федеральні вибори, то будь ласка, можете навіть в мене перебувати. В мене є додаткова спальня, можете в мене спати. Чому ні?
Ага. А з якого ти району з Канади?
Я з Оттавської області.
З Оттавської області?
Так.
Ти бував в Торонто?
Ну, очевидно, я виростав дуже близько Торонто. Я в Гамільтонській області виростав. Так.
Так давно там не був.
Ні?
Я
Ну, то треба приїхати. Чи прилетіти.
наступного року на вибори.
Наступного року в жовтні будуть вибори, так.
Що, рік?
Прошу.
Дякую, Ярославе. Я тільки нагадаю нашим глядачам, що в гостях у програмі Утеодин був Ярослав Баран, він є заступник голови.
Так, Засхол. Шалений Засхол, заступник голови.
Дякую, Ярослав. І щоб остаточно закрити тему виборів, згадаймо про чисельних родичів, які таки прорвалися у нову Верховну Раду. Брати Добкіни пройшли, Балоги пройшли, Королевські пройшли, син Порошенка пройшов. А от син Володимира Литвина не пройшов. Як казали древні римляни, quod licet Iovi, non licet Вові. Це були всі новини на цей тиждень. До побачення. До наступного тижня. Ви ще дивилися суспільно-політичний освітньо-аналітичний дайджест новин Утеодин з Майклом Щуром. Дивіться нас щосуботи о 21:40.